Інформацію німецького видання Bild про плани Росії захопити частину Харківської області, включно з Харковом, до дві тисячі двадцять шостого року прокоментував сьогодні начальник військової обладміністрації Олег Синєгубов. Він сказав, що серйозно ставиться до цієї інформації, тому в області готуються протидіяти окупантам.
Це і щодо там обороноздатності нашої безпосередньо території, це і в тому числі звернення уваги на ті е, м, обстановку, да, е, яка відбувається у нас і на півночі, де у нас фактично так дійсно почастішали і виходи ну, тобто диверсійно-розвідувальних груп, зокрема і на Вовчанському напрямку, в тому числі були зафіксовані вони. Тобто ворог активними діями демонструє, що йому цікаво, які у нас війська стоять на півночі, які у нас там є фортифікаційні споруди.
Масштаби будівництва фортифікацій на Харківщині Синєгубов не розголошує. Говорить, черговий етап зведення оборонних споруд нині виконаний на дев'яносто вісім відсотків. Завершити його мають у січні. Планується і новий проєкт з будівництва фортифікацій. Це завдання поставив президент України, говорить начальник військової обладміністрації.
Тонни бетону, це кілометри рвів і все інше, і все інше. Встановлення кожного залізобетонного місця ведення вогню чи е, бліндажу – це фактично спецоперація. Це чесно, тому що по деяких місцях це один-три кілометри всього лиш від фактично ворожих вже, тобто, позицій. І ми маємо обирати час, нічний, денний, коли там ротація у них, коли вони не можуть вести вогонь, чи там погодні умови не сприяють того, щоб проводити воздушну там авіарозвідку тощо.
За словами Синєгубова, на Куп'янському напрямку окупанти продовжують наступати. Зокрема, минулої доби дев'ятнадцять разів штурмували село Сеньківку. Згідно зі зведенням начальника військової обладміністрації, російських атак на цій ділянці за тиждень побільшало удвічі.
Ворог по, по цьому населеному пункту завдав, в тому числі і е, там авіаційних ударів, відповідно керованими авіабомбами тощо. Тобто ворог не зупиняється, не дивлячись ані на ускладнені, тобто погодні умови, на його великі втрати серед живої сили. Да, він постійно проводить і ротації, і заміни військ.
За даними начальника військової обладміністрації, артилерійських і мінометних обстрілів минулої доби на Харківщині зазнали понад двадцять населених пунктів уздовж кордону і лінії зіткнення. Такий масштаб обстрілів зберігається в області протягом тижня. Дмитро Гребінник, Юрій Лавріненко і Денис Фатьянов. Суспільне новини. Харків.